Здрасте, людина, пограємо програма Ігрина, як обираєш і A Q U A Park І О!
А там де червоний. Сак, сак. Ай!
Ей, заяць, три ведмеді.
Сак мія!
Дер, дер. Гоу! Падаю! Чоловіки. Я хочу падаю. Короче. Так, гаразд.
Та гала, стой нахуй.
Гаразд. Не мутікайся, скричить йому.
Та ну мутикай.
Ви же зараз. Гоу! Давайте. Не рухайся. Е, не рухайся. То ясно. Бляха. Блять.
Бляха!
Не мутікайся.
Бляха!
Не рухайся і не рухайся. Готово. Ура! Я готова.
Вона кусай.
І не рухай.
Нет, нет, нет. Песок поест.
Не готова.
Я чуть-чуть за ней.
Ну, ясно, ясно. Количество. Ваєр! Ай! Да блін!
Да нет, давай <laughs> сейчас сюда. Давай.
Хай поїсти. Гаряче! Ні, немає. Так.
Давай.
І Френсис.
Як Дід Мороз мені подзвони, то що? Я не буду чим дзвонити.
Три шістдесят гривень.
А, слати!
Фоксі.
Не знайшов. Та бля! Ти не можеш? Ти можеш булитик?
А от би це буйвали.
Бульвар. Ой. Ой-ой-ой.
Та буйвали.
Кристали, давайте.
Мастерская.
Спускай сюди, давай сюди.
Да не. Ой. Поднимайся. А так.
І так, я готова. Ой-ой-ой.
А так. А так.
Отак! Я готова!
А да, мама.
Ой, бляха. Сука. Твою мать. Бляха, сука. А да бляха. Да бляха, супер, а! Та, сука. Не мийка, не рухайся. А, не рухайся! Пусти, бляха, сука. Ну, кешбеком. Давай. А, бля, а сука. А, блядь, сука!
Да, сука.
Ну, гаразд. А!
Хм.
Я тут! А!
Это что, сома планшетки?
Я рекорду. Сука.
Та сука не може на землю попасти.
Корисно побилися?
Овес!
Так, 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 так. Да, блін!
Та вот блин! О! Та вот блин! Овес!
Звичайно.
А вот блин!
Медія!
Сука!
Не мучекайся слова.
Та сука! О! Та сука! Та сука! О! Овес!
Давайте.
Та сука!
Та не мучекайся слова.
Та сука!
Твоя сила! Є багато сукня і секрет.
И, и опять попал! Ну хорошо. Я понял, я забыла менять.
Так.
Давай збосимо. Опа! Описки. Не попилися, суяку. А, блін. Кінг-Конг? Кінг-Конг? Гаразд, ясно. Вода! Водички! Водичка!
А дальше тебе посылать.
І новинка. Не стоп. Не йди стоп! Не йди стоп! Не йди стоп!
Папу сладко. Больно. А мне он не больно.
Гаразд, ясно. Шесть! Шесть! І що давайте. Так, ракурс сюди. Ведмідь. Гаразд, поїхали сюди. О, тропе, тропический рай! Бляха, сука, я твою мать.
А не попал.
І не рухайся. Я тут! Вау!
Киби, киби, киби.
Твою мать, сука. Гаразд, ясно. Що левидики. І ще раз, давайте. Попробуй ще раз. І вода. Гаразд, ясно. Давай попробуй дивитися секрет. Небагато силу. Так, гаразд! Давайте. О, о. Ого! Не дуже сила давайте. Не боїшся. Не холодно, жарко. Холодно. Ах ти ж ловочі.
Тепер супер ак- актова. Я силою готово. Ой, готова до працька. Ну, ну-ка, супер. Так, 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 так. Фоксі триста шістдесят. Гаразд. Гаразд. Зайка. Новий рекорд. Гаразд! Кіт. Новинка. Ведмідь. Спешл. Тоді. Це ні. Я там! Ага! Come on! Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха! Так, і шарик відкриває коробка. Тигр. О. Шоколад. Мої шоколадний. Так, спускайся вверх. Так, кіт. О. Вони на кіт. І ще раз давайте. Так, вниз. Води скуп. Кульпаль. Кульпара. Непогано дивитися. Ти куди? Гаразд, ясно! Рекорду! О, новий рекорд. О. Тут сюди. О, ні. Попиши канал на відео. Всем пока!